Хочу сказати, що ЛНР з ДНР хуже, ніж русські були. Хуже. Насилували женщин, де подальше, ну, ми жили возле, я ж говорю, що штаб недалеко був, і вони там, видать, боялись, бо русські з ЛНРою не дружили. Вони їх гнобили, вони їх за людей не вважали, ЛНРу. Знущалися ЛНР і ДНР.
А вони тут були, так? Да?
Вони тут були везде на кожному посту. Вони тут постів наробили через кожні п'ятдесят метрів. І оці грабили, вскривали гаражі, крали все, що в гаражах, велосипеди, машини, консервацію, все, що тільки можна було вкрасти. Ходили по дворам, на, ногами вибивали калітки, заставляли, щоб днем калітки були відкриті, бо ми заходимо і що хочемо, те беремо. Узнавали десь, де живуть атошники, не знаю, яким вони макаром це узнавали, де живуть атошники. І ото, якщо кого знаходили, е, знайшли там одного, він такий, ну, інвалід уже був, та вони його там так побили страшне, ну, в живих оставили. Вигребли, каже, й труси, і лівчики ношені, все, що на полках женське було бельё, й те позабирали. Не говоря вже про кастрюлі, каже, вони не нові кастрюлі були, там і сковородки, все позабирали. Внизу перша школа старюча, теж ж бомбами розб- розбомбили.